Дуже хороші карти виходять. Тиждень перемоги, здійснення мрії. <clears throat> Так, і з понеділка. В понеділок хтось намагатиметься вас обдурити, обманути. І ви зможете ще розпочати щось нове. В крок в нове життя може починати все спочатку, може, будуть. От. І вівторок над вами дуже сильний захист стоїть. Може, та, мені йде, що <clears throat> роблять майстри, от вийшло.